Уявіть собі, теплий літній вечір, свіже повітря, компанія друзів і аромат соковитого шашлику. І в центрі цієї ідеальної картини наш мангал. Він одразу привертає увагу. Міцна металева конструкція, натуральне дерево на полицях, попереду широка полиця для приготування, з боків ще дві з гачками для аксесуарів. Все продумано до дрібниць, нічого не загубиться і завжди під рукою. Знизу велика дровниця. Вона не тільки зручна, а додає мангалу гарного вигляду.
І, звісно, два колеса, щоб легко перемістити мангал туди, де краще сонце, кращий настрій чи більше гостей.
А тепер увага! Кришка BBQ відкриває безмежні можливості для приготування. Стейки, овочі, риба – все буде соковите і ароматне. Мангал розрахований на десять шампурів, а наші шампури – це окрема історія. Вони не просто функціональні, вони стильні. Дерев'яні ручки зручно лежать у руці, а візерунок на металі робить кожен шампур унікальним. А щоб зберігати було зручно, є спеціальний чохол, склав, застібнув і все охайно. До мангалу також можна придбати решітку гриль або підставку під казан. Хочете плов? Будь ласка, юшка або овочі на вогні – легко. Цей мангал – справжня кулінарна станція. Це більше, ніж просто пристрій для шашлику. Це атмосфера, це комфорт, це відпочинок на новому рівні. А якщо ви бажаєте його замовити, телефонуйте по номеру телефону, який вказаний на екрані, або ж переходіть за посиланням в описі під відео.